Всім привіт! Як ви сьогодні себе почуваєте? Чи ні в кого не болить животик? А може, хтось раптом застудився? Чи у всіх гарна температура? Гадаю і вірю в те, що ви всі здорові. А ті, хто трішечки захворіли, за допомогою цього заняття дізнаються, як дбати та зміцнювати своє здоров'я. А щоб здоровими зростати, треба правила всі знати. Сьогодні я хочу вам розповісти, що потрібно робити, щоб бути здоровими. Треба вчасно лягати спати та висипатись, робити зарядку, чистити зуби вранці та ввечері, вмиватися та мити руки, вчасно митися та приймати душ, грати з друзями на свіжому повітрі. І обов'язково гарно харчуватися, їсти якомога більше корисних продуктів, бажано вживати в їжу мед, цибулю, часник, лимон, малинове варення та калину. Більше вживати овочів та фруктів – це все дуже корисно для нашого організму, дітки. А зараз давайте з вами, щоб бути здоровими, зробимо зарядку.
Знають це дорослі діти, втратить легше, ніж знайти, щоб здоров'я не згубити, його треба берегти.
Хто здоров'я поважає, дбає той про майбуття, той в руках життя тримає, бо здоров'я є життя.
Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь.
В світ народжуються діти, долю щоб свою знайти. Їм нема коли хворіти, треба вгору їм рости.
Тож на серці хай запише дітвора слова прості, що здоров'я найцінніше за усе, що є в житті. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, Будь здоровий, будь, будь здоровим, будь.
Молодці, малята, гарно потанцювали. Сподіваюсь, ви запам'ятали, що треба робити, щоб зростати здоровими. Бережіть себе, малята. До нових зустрічей. До побачення!